Коли ти більше там уже трьох місяців, ти мозок, а ти починаєш нехтувати безпековими якимись нормами, нехтувати своєю особистою, десь там шолом не одягнув, десь там, то, ну, це було, і, ну, я старався себе контролювати. Перша ротація на Харківщині, я зрозумів, що починаєш звикати і десь, ну, я себе ловив на цьому, ні, стоп, надо, ну, то есть, а, а хотілося там лінь вже там одягнути, та що там, нічого страшного, вже там.
У нас є твоє відео, там, де все стріляє, літає, а ти відео записуєш, каву там чи щось робиш.
Да, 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 да. Ну, да, там стріляють, ну, тобто ми по, по іншому справі. Саме тут люди теж вже трошки, ну, якби, е, у нас одинадцятий рік взагалі е, війни, але повномасштабна війна четвертий рік. І мені здається, що люди теж трошки, психіка звикла до всього, навіть погано е, людина звикає, на жаль. І оце треба контролювати. Це людям потрібно, ну, все-таки дотримуватися безпекових. У мене один із наших тренерів, от в його будинок сьогодні прилетів шахед. Сьогодні з ним зранку говорив, він каже, все, ну, пощастило, що, каже, його квартира ціла, сусідня квартира, там, ну, дуже багато там руйнувань. І каже, я вперше за, ну, скільки там з дітьми, от чую, летить, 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 і каже, так, все, зібрались. І каже, ну, от це відчуття, це десь, може, Бог йому доп-, ну, зверху підказує. Каже, спустіться. І каже, ми спускаємося вниз, з'їжджаємо до першого поверху, ліфт відчиняється і прильот.